Вітаю! Мене звати Євгенія і ви на каналі Єідея. Сьогодні я покажу вам три прості, але дуже цікаві ідеї з пергаменту. Я вже використовувала пергамент для декорування кашпо. Посилання на відео я залишу в інфобоксі. Перша робота – це кругла декоративна таця. Пергамент розділяю повздовжно на три частини і кожну з них добре приминаю. Сплітаю не тугу косичку. Косичку скручую в рулон до потрібного мені розміру. Бортик у мене матиме висоту 2 коси. Кожен ряд я клеїла окремо, а не по спіралі. Розчинну каву заливаю окропом і після вистигання буду покривати цим розчином усі вироби. Для другої роботи мені знадобиться скляна банка.
Для даного виробу ширину полос я вирішила відмічати лінійкою. Я знову буду плести косичку, але цього разу буду її туго стягувати, тому постаралась, щоб ширина полосок була однакова. Банку обезжирюю. Для третьої ідеї мені потрібно нарізати пергамент на рівні прямокутники. Складаю кілька листів разом і відрізаю згин.
Краї я ховаю в складку полоски. Дякую за перегляд!